Всім привіт, дорогі друзі! Настав час говорити про «Динамо Київ» в Єврокубках. Сьогодні анонсуємо матч Ліги конференцій, другий тур, самсунспор, Динамо Київ. Звісно, будемо говорити, як завжди, про нашого суперника, розбирати їхні сильні, слабкі сторони їхніх футболістів, але важливо зрозуміти, наскільки «Динамо Київ» готове бути конкурентноздатним на рівні єврокубковому проти цієї турецької команди, тому що грати будемо на виїзді, це буде точно непросто. В Туреччині там завжди вболівальники дуже палко підтримують свої команди, тому в цьому сенсі буде важко. Ну і в сенсі того, що в «Динамо» зараз є певна криза результатів взагалі в усіх турнірах, і про це, ну, також на це варто зважати. Тому пишіть обов'язково в коментарях, чи вірите ви в те, що «Динамо» бодай один заліковий бал вивезе з Туреччини? Давайте хоч так уже говорити. Якщо вірите в перемогу, то аргументуйте, за рахунок чого це може взагалі статися. А свої думки, друзі, я постараюсь висловити в цьому відео стосовно прогнозу на цей поєдинок, перспектив взагалі «Динамо», ну і, звісно, нашого суперника. Тому не забудьте перед початком поставити лайк, друзі, це важливо в підтримку цього відео анонсу. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Сам поєдинок відбудеться 23 жовтня в Туреччині в місті Самсун. Стартовий свисток пролунає о 22:00 за київським часом. Пряма трансляція, як завжди, на медіасервісі Megogo офіційна і на моєму YouTube-каналі я буду для вас коментувати поєдинок. Я постараюсь зробити теж пряму трансляцію, тому що перед цим буде в мене ще стрім матчу Шахтар-Легія. І після цього відразу вмикаюсь на «Динамо». Сподіваюсь, що зможу провести дві трансляції. Слідкуйте обов'язково за каналом. Орієнтовний початок стріму буде десь 21:50. Тому я всіх запрошую. В будь-якому випадку, по завершенню матчу самсунспор Динамо я запишу підсумковий огляд по матчах Шахтаря і Динамо в другому турі Ліги конференцій. Там ми вже будемо знати результати і розберемо ці поєдинки більш детально. Тому як мінімум огляд ви точно отримаєте підсумковий на цьому каналі. Тому обов'язково підпишіться на Телеграм, там будуть додатково вас повідомляти про якісь зміни, які будуть йти під час цих матчів. Ще раз хочу нагадати календар київського «Динамо» в цій лізі конференції. Крістал Пелас вже пройшли, зараз самсунспор. І далі, звісно, шанси для «Динамо» – це матч 6 листопада зі Зринський і проти Омонії 27-го. Тобто листопад по факту буде ключовим місяцем для київського «Динамо», тому що там якраз ті суперники, де «Динамо» має брати 6 залікових балів. Якщо цього не буде, ну тоді вже нема сенсу виходити на Фіорентину і навіть на останній тур проти Ноа, насправді.
Як на мене, «Динамо Київ» – це підтвердження того, що Трансфермаркт точно не грає в футбол, але я просто хочу вам це ще раз показати, хоча ви й самі знаєте вартість гравців київського «Динамо». Але Бражко – найдорожчий гравець «Динамо Київ». Він коштує 12 мільйонів, Шапаренко – 11. Далі між ними, між цими двома футболістами прірва, тому що далі по 6, по 5, по 4 і впало нижче. Тобто ці люди на папері вважаються найдорожчими гравцями, а по факту як вони грають? Бражко, мені здається, максимум на 3 мільйони зараз грає, якщо брати по міркам Трансфермаркт. Шапаренко, ну, напевно, на 5, якщо не менше. А взагалі зараз би найдорожчими гравцями от по ігровій формі я б назвав би, ну, це точно там Караваєв і Буяльський, 100% на свою десятку він грає. Але там просто вік цих футболістів, тому вони вже особливо так в ціні і не котуються, дуже впали. Віталій Буяльський 3,5 мільйони всього-навсього, ну а Караваєв взагалі 1,2. Ну і ще один момент, якщо взяти всіх центральних захисників київського «Динамо», то якраз Тіаре коштує найменше – 1 мільйон. Але грає він зараз найкраще. Тобто дійсно в «Динамо» Трансфермаркт він навпаки. Хто менше коштує, той краще грає. Ну і по травмованим, і взагалі футболістам, які відновлюються, «Динамо Київ» на своєму офіційному сайті відчиталися. От написали, що Андрій Ярмоленко застудився та пропустить матч проти Самсунспора. Він не зіграє, хоча в останніх матчах насправді Шовковський особливо на нього і не розраховує. Плюс до того, ну, видно, що дійсно вже втрачає форму футболіст. Микола Шапаренко, Тимчик та Дубінчак продовжують відновлення після пошкодження литкового м'яза. В процесі відновлення також Крістіан Біловар, що має проблеми з провідним м'язом. Анхель Торес продовжує курс реабілітації після м'язового пошкодження. Він близький до повернення у загальну тренувальну групу, але ми розуміємо, що ну якби Дубінчак, насправді Шапаренко, Тимчик – це втрати для «Динамо». Хто б що не говорив, все одно Тореса ми мало бачили, а оцих футболістів, я вважаю, ну їх не буде. Біловар в меншій мірі, тому що там кого не постав поряд з Тіаре, це жах. Тому неважливо, Біловар травмований чи Попов, там вони всі на одне обличчя. Михавко, начебто, я думаю, що буде грати, можливо, він саме з Тіаре. І тепер ближче переходимо до нашого турецького суперника. Команда Самсунспор, середній вік колективу 25,4, тобто непоганий такий баланс. 55% від всієї команди це легіонери, 16 таких гравців є в команди, 50 мільйонів, якщо заокруглити, весь колектив коштує, менше за київське «Динамо», але по факту ми розуміємо, що це типова турецька команда, де зібрані африканці, там португальці різні, коротше, легіонери, які роблять погоду в цьому колективі. Тому що і загалом я отак подивився по трансферам цієї команди в це конкретне трансферне вікно, тому що, наскільки я пам'ятаю, в них Минулого сезону був трансферний бан, і на це літнє трансферне вікно вони закупилися прям дуже серйозно. В них, якщо порахувати, там близько 13 новачків, в яких вони вкинули там близько 12 мільйонів євро. Для цієї команди це серйозні гроші. Вони купили Ндіає, Соузу, цього опорника Антонія, Мендеша, лівого захисника за 1,2, за мільйон взяли Хорвата, ну і тут Колібалі також там за деякі кошти. По Мусобі інформації немає, але я теж думаю, що його не безкоштовно взяли, тобто дійсно закупилися під Єврокубки. Чому? Тому що цей Самсунспор, да, зараз вони на шостому місці в чемпіонаті після 9 турів, непогане місце як для цього скромного колективу, але минулий сезон вони вистрілили. Вони вистрілили, зайняли третє місце в чемпіонаті Туреччини і за рахунок цього потрапили в кваліфікацію Ліги Європи. Звідти їх вибив Панатінаїкос, як і Шахтар, до речі, це нас об'єднує десь трошки. І вже Самсунспор вилітав напряму в ліговий етап Ліги конференцій і тут зустрічається з київським «Динамом». Тобто доля все одно звела нас з турецьким клубом. Самсунспор мав би зіграти з Шахтарем, якби Шахтар пройшов Панатінаїкос. Не сталося. Але от підкинула київське «Динамо». Подивимося, що вийде, але насправді команда, ну, хороша. Тут потрібно відмічати, ну, деяких футболістів, яких вони підписали. Давайте от я візьму для початку їхнього нападника. Маріуша Маунділ Манджі, я не знаю, як воно читається, неважливо, але 1,90 м, фактурний досвідчений форвард з країни Чад. Не сказав би, що супер забивний, але він не вперше вже в цій команді. Тобто не перший сезон, він і в минулому сезоні був, в цьому сезоні забив 2 м'ячі, один асист віддав якраз в лізі конференції. Тобто форвард, який виховувався, там грав в Порту Бі, тобто є, можливо, непогана школа в нього, але потім ми бачимо, що не зміг розвити свій потенціал і заграти конкретно в Португалії. Також відмітив би їхнього лідера, який, скоріш за все, до речі, з «Динамо» не зіграв, бо в нього є пошкодження, і це дуже добре. Центральний півзахисник, фактурний футболіст, в опорній зоні вище може зіграти. Ми бачимо, що за збірну Франції в нього не вийшло, тому вирішив обрати свою батьківщину Камерун, і там в збірні йому місце знайшлося. Але в нього непоганий бекграунд, тобто в нього школа Ман-Сіті, він дійсно виховувався в дуже конкурентних умовах. Потім після Ю-21, Ю-23 Ман-Сіті він пішов по різних клубах, де також сильно закріпитися не зміг. Був у нього Селтік, Марсель, Свонсі, і після Свонсі він вже повноцінно перейшов якраз в Туреччину. Тепер переходимо до вінгерів. Ентоні Мусаба, дуже креативний правий вінгер, хоча може зіграти і зліва. Він забив, до речі, у ворота Легії, проти якої Шахтар буде якраз грати. От, він забив переможний м'яч, Самсунспор їх обіграли. Дуже технічний, швидкий футболіст, насправді, теж непогана школа, але дуже багато клубів він змінив. Тобто він потрапив в Монако після Нідерландів. Так, і Монако його здавали в різні клуби в оренди кожного сезону, фактично він змінював колективи і зараз опинився вже в Туреччині. Ну, напевно, Після того, коли ти змінюєш от стільки клубів, звісно, дорога твоя або там в Греція, Кіпр, або дійсно в Туреччині тебе можуть підібрати, хоча футболіст теж дав статистику 2+1 за 9 матчів, доволі непогано. Також вінгером цієї команди є Тангуй Кулібалі, ще один технічний креативний футболіст. Тобто вони підбирали вінгерів, які можуть працювати в перехідних фазах дуже швидко, в контратаках вибігати так, з м'ячем в ці контри, тобто з технікою, з дриблінгом футболістів. Кулібалі, він теж має непогану школу, виховувався в ПСЖ, в Ю-19, після цього в нього був Штутгарт Монпельє, і зараз він перейшов от за 600 тисяч, вказано Трансфермаркт, саме в Самсунспор цього сезону, і вже забив от один м'яч, але, на жаль, да, це було в Лізі 2, ще в Монпельє. Тому за цю команду не відзначався, але дійсно ну, гравець з непоганим дриблінгом з того, що я побачив. І ще б хотів відмітити атакувального півзахисника з Данії, він навіть один матч за збірну Данії має. Це Карло Холс, 1,77 м, 26 років. А атакувальний півзахисник, непоганий футболіст. В останньому матчі чемпіонату, до речі, забив 2 м'ячі. В нього хороша статистика на старті сезону. Взагалі 4 голи, 2 асисти за 11 поєдинків, дуже непогано. Він перейшов якраз з Норвегії, з Розенборга, хоча до цього грав і в Копенгагені. Саме там він і отримував школу, і ми знаємо, що зараз футбол в Данії, в Норвегії дуже сильно розвивається. Вони продукують дуже сильних, насправді, по європейським міркам футболістів і молодих, і от Холс один із них теж такий скандинав, який вміє завершувати епізод, в якого є хороша передача, хороший удар, тому якби креативний футболіст, за яким теж потрібно буде пильнувати підопічним Шовковського. Тренером є Томас Рейс, він німець, йому 52 роки. До цього він чимало часу провів в Бохумі. Він на різних посадах там працював, був скаутом, починав саме в цій ролі, потім асистентом менеджера в Бохумі 2, в Ю-19, навіть в Вольфсбургі менеджером Ю-19 попрацював, потім його запросили вже повноцінним тренером в Бохум, де він чимало часу провів. Мав шанс в Шальке навіть, так, 31 матч всього-навсього провів, але Шальке, ми знаємо, в них там фінансова криза, тому, можливо, із-за цього в нього і не вийшло. І якраз сезону от з минулого року, влітку 24-го, він прийняв команду Самсунспор, з яку і привів до третього місця. Тобто, по факту, минулий сезон для Томаса Рейса в якості головного тренера був, напевно, найуспішнішим, тому що він привів команду з несерйозним, я б сказав, бекграундом до Єврокубків. І це дійсно визначна подія і для нього, і для самого клубу.
Звісно, київське «Динамо» з Самсунспором жодного разу не зустрічалося ніде, тому що для самої турецької команди потрапити в Єврокубки – це шок. Для «Динамо» це нормальна історія, але в тому стані, в якому знаходиться наша команда, ну це повна криза. Так, тут немає суцільних поразок, але, ну вибачте, в чемпіонаті команда Шовковського, ну, не може виграти. В Єврокубках нема теж позитивних результатів, тому що стартували з Крістал Пелесом, так, 0-2 без шансів. Ну і до цього ми теж бачили, що з «Динамо» робили і Пафос, і Макабі. Взагалі не хочеться це пригадувати. Але по факту, що є зараз Самсунспор, це команда, ну скажімо так, яка зірок не хапає на старті сезону, але дає непогані результати в останніх матчах. Тобто команда в основному контратакувальна. З того, що я подивився, особливо переглянувши матч Легія Самсунспор, пропагують саме швидкі переходи. Контратакувальний футбол. В основному захищається або 4-2-3-1, або 4-1-4-1. Я взяв три поєдинки для порівняння в статистику WhoScored подивитися. Отут ми бачимо Кайсеріспор, який вони обіграли 1-3 в останньому поєдинку за рахунок якраз атакувального данця, який зробив дубль в цьому матчі. Вони, в принципі, тут були в основному без м'яча, грали на контратаках, бачите, від своїх воріт, фланги, швидкі фланги у них. Тут вони грали 4-1-4-1, якраз Мусаба і Кулібалі. Оце їхня ударна сила. В основному їх застосовують для того, щоб розганяти атаки по флангам, і далі вже знаходять або нападника. Якщо в нього гра не йде, то є атакувальний Холс, який підключиться і також може завершувати ці епізоди. Тому якби компактність, контратаки – це їхня основна сила. От матч теж конкурентний проти Фенербахче, де вони зіграли 0-0, до речі. І тут володіння було однаковим, але ми бачимо все одно. Від своїх воріт, гра по флангам, на подачі, на моменти якраз нападникам. Ну і сам Фенер з непоганим підбором виконавців нічого з Самсунспором зробити не зміг. І тут я звернув увагу на поєдинок останній, якраз який вони програли. Це останній їх програш був в матчі проти Анталія Спора, де в них і володіння 60-40 проти супер, навіть більше, 65-35 фактично, ударів в рази більше. Так, тобто команда тут домінувала, грала 4-2-3-1, в підсумку програла. Тобто їм зручно грати проти команд, які на м'ячі грають краще, але відкривають зони для них. Якщо зон немає в цієї команди, то їм набагато важче розкривати захист суперника. На жаль, в WhoScored немає статистики матчу з Легією, якраз по Єврокубкам могли б оцінити. І приблизно мені Легія Динамо Київ теж нагадує, тому що команда також в кризі, особливо там небагато матчів виграє. Вони тримали тут м'яч, як ви бачите, весь поєдинок, фактично 20 ударів по воротах, тільки 2 в площину, в Самсунспора всього-навсього 6, і вони перемогли. Тобто їм цього було достатньо для перемоги. На початку гри якраз Мусаба тоді відкривав рахунок. Динамо Київ потрібно буде пресингувати цю команду. Якщо київське Динамо буде грати, як вони грали завжди в Єврокубках, проти Макабі, проти Пафоса, проти Крістал Пелес, проти всіх інших команд, де ви бачили Динамо не в УПЛ. Тому що в УПЛ є відрізками непогані матчі. Я от пригадую, навіть коли Динамо непогано в контратаках грали проти Полісся, 4-1 розтрощили. Коли Динамо дати простір, вони зможуть використати помилки суперника, да, десь простір, але в будь-якому випадку в Європі цієї розкоші проти Самсунспора, давайте так, не буде. Самсунспор буде грати в свою гру злагоджену, вони не ідеальні в захисті, але для того, щоб їхню неідеальність використати, потрібно їх пресингувати, потрібно їх заставити помилитися. Чи готові до цього Динамо? Чи є футболісти в Динамо, які спроможні це зробити? Чи налаштована гра в Шовковського так, щоб тиск киян і пресинг киян призводив до помилок суперника? Я цього не побачив в Європі. Тому Динамо Київ потрібно, навіть не Динамо Київ, а Шовковському в даному випадку потрібно йти, мені здається, тому що змінювати вже нема що. Тепер переходимо до прогнозу на цей поєдинок. Самсунспор Динамо Київ. Так, я перед сезоном говорив, що від Динамо нічого не очікую з огляду на їхній стан взагалі, як вони грали проти Пафоса Макабі і на їхню трансферну кампанію, так і продовжую нічого не очікувати. Плюс до того, беремо до уваги самсунспор, який зараз в непоганій формі. В цілому вони конкурентно здатні, в них є хороші легіонери, в них є поставлена гра. Що важливо для команди в Європі, щоб була бляха поставлена гра. Вони знають, що вони будуть робити на футбольному полі. Вони організовані, вони контратакувальні, в них є футболісти під цей футбол. А в Шовковського, ну чесно, я не знаю, який стиль у Динамо гри саме в Європі. Мені здається, що його нема. Стиль гри в тому, що його просто немає. Динамо Київ в усіх матчах програє боротьбу. Динамо Київ фактично в кожному матчі привозить собі моменти або червоні картки, або пенальті. Ну, якщо говорити про захист. Динамо Київ інертне в атаці. Там нема ні нападника нормального, який може завершити епізод, креативних футболістів, тому що зазвичай, ну, на Буяльського не ставили. В основному він в УПЛ дає профіт. В Європі йому треба допомога. Шапаренко ніякий, він здав до себе вимоги. Так само Бражко — це просто жах. Людина за рік просто перетворилась в іншого футболіста. А на Трансфермаркт він найдорожчий гравець Динамо. В цьому вся біда, розумієте? Що цифри на Трансфермаркт, вони нас вводять в оману перед кожним сезоном. Ми дивимося, блін, там 80 мільйонів Динамо, проти нас якісь там команда з бюджетом в 20 лямів, там їх виносить, маємо 10-0 за підсумками двох матчів, а в кінцевому випадку дивимося і... Де ми зараз? Ми в Лізі конференцій. В цьому матчі що може врятувати, це якщо київське Динамо зіграє, скажімо так, незручний футбол для Самсунспора. Як я вже й говорив, їм незручно грати з м'ячем і домінувати. Тобто вони не ідеальні в захисті. Вони беруть за рахунок організації, за рахунок контратак, швидких флангів. Якщо їм віддати м'яч, І, що важливо, чинити на них тиск, пресингувати, компактність позаду, пресинг там хоча б в середньому блоці, їх накривати, заставляти помилятись, тоді це має сенс. Тупо сідати назад, як це зробило Динамо там проти Крістал Пелас, в цьому нема сенсу. Динамо, якщо зіграє от саме так, да, обережно, без м'яча, але ну просто без любого супротиву, ну то нас знову розберуть. І неважливо, Самсунспору зручно грати в такий футбол чи ні, в них є легіонери, які знають, що їм робити на футбольному полі. Якщо ж ми навпаки зіграємо плюс-мінус в свій футбол, якщо його можна назвати своїм, тобто ну, там, тримати м'яч більше за суперника, намагатися грати позиційно, це теж нам не підходить. Тому що Динамо не вміє грати позиційно в Європі. Там немає кому грати позиційно. Є Буяльський, знову ж таки, один футболіст. Караваєва чи поставлять його? Ну, скоріш за все так, тому що Тимчик ми бачимо, що ще не готовий. І плюс людина зараз в формі. Але на захист, ну його будуть розривати. Розумієте, позиційно Караваєв прикольний в атаці. Хто його буде страхувати? Хто буде встигати за Мусобою, за ним бігати, за Кулібалі і так далі. Я не знаю, хто це буде робити. Там мені один Тіаре в захисті зараз реально подобається. Футболіст, але він поки що один. Тому, як би Динамо зіграло, це буде все одно нам незручно, тому що Шовковський сам до цієї ситуації призвів, що команда не конкурентно здатна на рівні Єврокубків вже другий сезон поспіль. Я тут нічого від Динамо не очікую. Я очікую хіба, якщо Динамо десь зі стандарту заб'є, якщо якийсь стандарт запрацює, тому що це єдине нововведення від Динамо цього сезону, що вони запросили аналітика, який працює над стандартами, і в деяких поєдинках реально видно, що Динамо, ну, може певні якісь моменти з цього мати і забивати м'ячі. Тобто на це я розраховую, можливо. Але в будь-якому випадку Самсунспор для мене виглядає командою більш готовою, плюс до того вони грають вдома при рідних вболівальниках, шалений тиск, там завжди дуже класно підтримують свою команду, тому я прогнозую тут перемогу Самсунспора, поразку київського Динамо. На даному етапі ми не можемо конкурувати з огляду на те, що я бачу, на рівні таких команд, навіть таких команд, як самсунспор. Тому що Динамо Київ могло б грати на контратаках. В нас є всі ресурси. В нас є плюс-мінус швидкий форвард Гереро, в нас є швидкі фланги Волошин Шола. Ну, всі карти на руки. Шапаренко, який начебто має просувати м'яч, ну все. Це як Шахтар в Лізі Чемпіонів, коли Мудрик, Судаков видали фантастичний сезон при Йовічевич. Ну, от в Динамо є плюс-мінус оці ресурси, але чомусь Шовковський в УПЛ намагається домінувати на футбольному полі, як наслідок його домінування зводиться до того, що в другому таймі команда просідає і пропускає м'ячі. В Європі ми виходимо обсиратися, чисто грати на відбій.
Тобто два різні футболи, в яких ми взагалі не вміємо показувати кращу якість. Ні там, ні тут. І як наслідок ми виходимо на матч Єврокубків і зараз, я вважаю, не в статусі фаворита. І з огляду на нашу форму також. Тому поки що це не той суперник, де «Динамо» може забрати очки. Я вірю в те, що «Динамо» може десь зіграти на нічию. Але потрібно тоді враховувати те, що «Динамо» зіграє позаду якість. Якщо «Динамо» не буде, звісно, привозити, то тоді є сенс вважати, що «Динамо» може забрати очки в Самсунспора. Перемога це буде для мене взагалі, ну якби, це буде сенсація для мене. Якщо «Динамо» переможе самсунспор, я буду дуже здивований і я хочу побачити, за рахунок чого це станеться. Можливо, дійсно хтось із футболістів просто вистрілить, видасть найкращий поєдинок чи щось в такому ключі. Ну, прикрість в тому, що самсунспор це навіть не Фенербахче, не Бешикташ, і все одно вони виглядають цікавіше на папері, от по грі саме, не по трансфермаркту. Тому я думаю, десь приблизно 2-1. Я сподіваюся, що це буде веселий матч. Я сподіваюся, що «Динамо» заб'є гол хоча б. Не буде мучити вболівальників без гольової серії в Лізі конференції, заб'є там в останньому матчі якомусь Ноа, можливо. Да. Я все-таки сподіваюся, що «Динамо» щось покаже в атаці, що будуть якісь сюрпризи, можливо, не знаю, щось присниться Шапаренко, він згадає, що він 3 роки був футболістом і грав на непоганому рівні. Чи там, не знаю, ну, Волошин зараз непогано, мені подобається, він і в збірній класно себе показав, як на мене, але його потрібно вміти використовувати, людина створена для простору. Якщо «Динамо» буде катати вату, нас розірвуть. Просто розірвуть наш захист. Якщо «Динамо» підсяде назад, то я сподіваюся тоді, що ми все-таки будемо грати якісно в контратаку, застосовувати наших вінгерів, як це робить самсунспор. Тому все залежить від Шовковського. Якщо він хоче зберегти місце тренерське своє в «Динамо», він має давати результат в Європі. Тому що в УПЛ в нього не виходить ніфіга зараз. Якщо в Європі він зараз хоча б не програє Самсунспору, це може десь пом'якшити його мінуси. Але все одно Шовковського потрібно буде звільнювати рано чи пізно. Суркіс на це не наважується. Як я вже й казав, він його не буде прибирати, тому що він зручний тренер для Суркіса. Саме Олександр Шовковський. І, скоріше за все, це станеться, ну, напевно, взимку. А якщо «Динамо» зараз всі матчі не програє, там в УПЛ, да? Тому що УПЛ на першому місці зараз стоїть. Я думаю, для Суркіса і взагалом для «Динамо». Європа — це вже другорядне, але якщо тут «Динамо» зможе хоча б давати якісь результати, це буде, ну, відтерміновувати звільнення Шовковського. Тому, як на мене, набагато краще, якби «Динамо» програло в УПЛ уже свої матчі і були якісь зміни, тому що ідеї Шовковського вичерпали себе. Він нічого нового цій команді вже не принесе. Команда й далі буде мучитися, по інерції десь давати в УПЛ якісь результати, в Європі, як завжди, нічого не буде. Тому, не знаю, можливо, я так негативно якось налаштований на це все, можливо, ми побачимо сенсацію, але На жаль, поки так. Я не бачу, звідки брати тут позитив. Тому що я завжди підходжу там, на початку сезону з позитивним ключем на матчі наших команд в кваліфікації. Зараз, мені здається, треба бути максимальним реалістом і дивитися, і готувати як мінімум себе до найгіршого. Для того, щоб потім, ну, хоч чомусь дивуватися приємно було. Тому, друзі, від вас я буду в коментарях чекати власних прогнозів. Сподіваюсь, можливо, ви знайдете якийсь позитив, як краще Шовковський, щоб зіграв проти цього Самсунспора, але, ну, суперник не страшний. Просто що ми на фоні них насправді котенята. Звісно, будемо чекати матчу, спостерігати за ним разом на прямій трансляції. Я сподіваюся, що її проведу. Але якщо щось зміниться, то в Телеграмі я буду повідомляти. Туди підписуйтесь додатково. Ну і під кінець цього відео поставте вподобайку, це важливо в підтримку контенту, який виходить на моєму каналі. Я сподіваюся, вам подобається, або хоча б цікаво слухати на фоні, чи я не знаю, як ви дивитесь. В будь-якому випадку підписуйтесь, щоб не пропускати нічого в світі українського футболу. І чекаємо вже четвер, де і визначиться доля вже Шахтаря та Динамо. Тому всім до нових зустрічей.